Сьогодні шістнадцята річниця отримання звання народного колективу. В цьому році також двадцята річниця заснування клубу в травні. Виставка з нагоди цих двох свят. Як завжди, у нас не тематична виставка. Скільки представлено робіт? Я знаю, що по три роботи з автора. шістнадцять на три, от і тобі буде кількість робіт. Також представлені три роботи Володимира Федоровича Білоуса. У нас їх ще в архіві дуже і дуже багато набереться ще на цілі виставки його робіт. Працюємо, розвиваємося. <laughs> Ну, я ось отримав таку штуку.
Національна спілка фотохудожників України.
Ага. Спочатку вступ в обласну організацію, потім всеукраїнську ж цю організацію. Там. З моменту, що я подав заявку і мене прийняли, півроку.
Ага.
А взагалі про це я задумувався, ну, та, давненько вже задумувався, але ніколи руки не доходили, ніколи я, типу, далі, чим задуматися, ніколи не доходило.
Дана виставка скільки буде тривати?
У нас немає поки що ліміту по часу. Як скажуть знімати, так і знімемо. Я думаю, мінімум два тижні так точно буде. Запрошую всіх бажаючих прийти, оглянути нашу виставку.